І так, пані Маріна задає дуже-дуже гарне питання. <clears throat> Да, пані Марія, дуже гарне питання ви задаєте мені. І так, дорогі мої підписники, <laughs> я багато разів розповідав вам про те, як формуються шари. Я казав, що нам треба обов'язково з вами враху-, з вами враховувати паропроникні шари. Хочемо ми цього чи не хочемо. Якщо в Д Б Н дві тисячі шістнадцятого року ще була така фраза, що при формуванні системи стіна треба набирати стінку так, щоб паропроникність шару збільшувалася в сторону вулиці, то в останньому Д Б Н двадцять першого року написано вже по-інакшому. Я чекав цього формулювання багато років. Розумієте? Багато років. Так от в останньому Д Б Н написано, що набираються шари і перевіряються розрахунком. Нарешті, друзі, нарешті ми можемо в лабєшник втикати цей Д Б Н і всім е, манагерам розповідати, що можна утеплювати пінопластом. Тому що Д Б Н дві тисячі шістнадцятого року, котрий діяв до двадцять першого року, він е, фактично це забороняв. Хоча я багато років казав, що нема ніякої проблеми. І казав, що, що розрахунки показують, проблеми нема. Життя показує, проблеми нема. І так далі. От. І нарешті в двадцять першому році, році ми отримали таке формулювання, що треба перевіряти розрахунком. І от тепер, пані Маріна, ваше питаннячко. Ви порушуєте паропроникність шарів. Справа у тому, що вам навіть не треба робити розрахунок. Якщо ви на газоблок причепите піщаник, воно відвалиться. Тобто, якщо це стіна будинку постійного проживання, то на зворотній стінці піщаника буде з'являтися конденсат. Там буде площина максимального зволоження, так звана. На жаль, калькулятор ка де Pro не дає нам розрахунок цей, москальський, господі, з нашого північного сусіду калькулятор це показує. І це треба враховувати, тому що, як би ви не чіпляли на газоблок ваш піщаник, він буде жити незалежно від вашого газоблоку. Розумієте? Незалежно. Мало того, він буде постійно бухтіти, на швах будуть з'являтися солі, і він буде періодично відвалюватися, тому що це піщаник. І тут питання стоїть не в тому, як зробити, як причепити. Вам зроблять, вам причеплять. Тут питання в тому, скільки це щастя простоїть. Розумієте? І тут вже залежить від того, де ви будуєте, в якій, в якій кліматичній зоні, як ви будете використовувати цей будинок там і так далі. Тобто це вже буде питання часу. Але те, що воно відвалиться, ну це точно відвалиться. Це показують розрахунки.
Тому що газоблок, він має гарну паропроникність, а піщаник погану. Плюс ви додаєте ще цементно-піщаний розчин великої товщини. Тому, пані Маріна, я дуже вам раджу зробити теплотехнічний розрахунок для вашої кліматичної зони і подивитися, що у вас з вологонакопиченням в газоблоці. Добре? Зробіть, будь ласка, зайдіть на сайт Каді Про. Це онлайн-калькулятор теплотехнічного розрахунку українського розробника. До речі, друзі, всі, хто хоче підтримати саме Каді Про, можна стати спонсором. Там в лівому нижньому куті є у нас посилання, тому що я так, я підписався, тому що я хочу, щоб цей калькулятор існував. Там сума невелика, в принципі, поки я можу собі дозволити ще, <laughs> то я е, підписався. От, е, дивіться, ось тут, в правому нижньому куті, от бачите, є можливість стати спонсором, підтримати цей проект, тому що він розвивається, є вже можливості рахувати енергоефективність, енергоспоживання, є розрахунок тепловитрат по підлозі, по ґрунту, зараз в бета-версії це тестується. От, тобто от в цьому калькуляторі Каді Про, ви бачите ось посилання, бачите, да? От, ви можете зайти і зробити теплотехнічний розрахунок по волозі. Тут от є всі ці графіки, це все можна зробити самостійно. Будь ласка, будь ласка, не лінуйтеся, це доволі просто робиться.